У Жовтих Водах учні та працівники ліцею номер три планують створити навчально-тренувальний центр з домедичної та психологічної допомоги для молоді. Про свої цілі та унікальність проекту розповіли учасники організації.
Наш проект створення центру з надання домедичної та психологічної допомоги було створено в червні цього року. Саме тоді, коли було проведено тренінг з тактичної медицини для учнів десятого класу ліцею номер три. Волонтери громадської організації «Колесо» провели восьмигодинне заняття для наших учнів та вказали на деякі недоліки в знаннях і необхідності створення системи формування навичок надання домедичної допомоги. Інструменти психологічної допомоги необхідні всім, хто працює з дітьми. Тож наша громадська організація «Всі квіти повинні рости» в складі учнів та вчителів створили проєкт створення центру, де така робота буде систематичною і корисною для молоді нашого міста.
Серед учасників учні та випускники ліцею. Ігор Микитенко каже, їх проект актуальний з декількох причин.
Наш проєкт є актуальним з декількох сторін. По-перше, актуальність нашого проєкту визначається самою нестабільністю ситуації в країні. Адже коли кожна хвилина може поставити тебе в стресову ситуацію, ти маєш не вагатися, а діяти. По-друге, звісно ж, практика завжди дієвіша, отже, ніж як подивитись якийсь відеоролик, як це робити. Тому доведена до автоматизму практика надання першої домедичної допомоги здатна врятувати не одне життя. А також, за статистикою, надання першої домедичної допомоги в перші чотири хвилини здатне збільшити шанси потерпілого на виживання аж на цілих тридцять відсотків. Тож ми хочемо цим центром надати можливість всій молоді міста використовувати цей шанс. А по-третє, звісно ж, в певній мірі такий центр – це запорука благополуччя цілих родин, адже вміння дитини правильно надавати першу домедичну допомогу в стресовій та кризовій ситуації може забезпечити її безпеку та безпеку інших людей. І тут головне, щоб значення такого центру усвідомила вся, всі члени громади та згуртувалися навколо цієї ідеї та його створення.
Учасники організації кажуть, у великих містах такі центри вже давно працюють, адже у час повномасштабного вторгнення його актуальність, на жаль, велика.
Мабуть, у всьому. У нас в місті немає такого центру для практичного дозвілля для нашої молоді. У великих містах є такі центри для підготовки дорослих. Але ми хочемо, щоб усі зрозуміли, дорослі не завжди поруч з дітьми.
Небезпечна ситуація може настати в будь-який момент, бо в нас йде війна. Тому молодь має чітко вміти надати собі та іншим допомогу. І наші фахівці-волонтери готові їх цьому вчити.
Створення такого центру планують на базі ліцею номер три.
Створення навчально-тренувального центру з домедичної та психологічної допомоги для молоді міста Жовті Води є вигідним з декількох позицій. Не потребує створення юридичної особи, а фактично є одним із напрямків роботи громадської організації. Розміщення у приміщенні ліцею номер три дає забезпечення чистоти і комфорту, безпеки, оскільки ведеться цілодобове відеоспостереження. Персонал, який буде працювати з дітьми, не потребує додаткової оплати праці, оскільки буде працювати на волонтерських засадах. А головне, ми будемо вчити дітей та формувати у них реально необхідні навички в умовах воєнного стану. Громада – то є велика сила, навіть незначні внески дуже важливі для придбання необхідного обладнання для навчання. Засоби навчання – це такі спеціальні моделі тренажери, на яких можна тренуватися, відпрацьовувати навички, бо по картинках не вийде навчити. Ми вдячні товариству «Добробут», які відразу відгукнулися на нашу ініціативу і надали певну допомогу, бо розуміють цінність дитячого життя. Тож маємо надію, що небайдужі батьки теж підтримають наш проєкт, хоч невеликими фінансовими внесками.